Коли ти читаєш Біблію, то слова церква дуже часто зустрічаються. І апостол Павло був тим, хто засновував нові церкви. Він пішов, і Бог його використовував в своїх місіонерських подорожах саме для цього, для заснування нових церков. І ми бачимо, коли сам Христос, будучи на землі, він казав декілька таких дуже важливих речей. Пам'ятаєте Матфія, 28 розділ, останній вірші? Про що він каже? Ідіть, навчіть. Яким чином навчіть? І там каже, христя, да? Да? Да, це повілення Господа, це велике доручення. Далі ми читаємо Дія, перший розділ, 8 вірш, там будете мені свідками по всьому, да? Починаючи з Єрусалима, Самарії і аж до краю землі. Пам'ятаєте це, да? А в Івана є таке місце, де Христос каже, я не знаю, як це на українській, я посилаю вас, як овець серед вовків, да? Я на українській трохи тощо, <laughs> знаєте, це місце треба в голові трохи перекладати. Але ми бачимо, що і в Марка є, що в кожному з Євангеліях ми бачимо слова Христа, який закликає до благовістя. І коли людина приходить до Господа, вона, ну, люди, наприклад, як перша церква з'явилася, пам'ятаєте, після проповіді Петра, День П'ятдесятниці, пам'ятаєте, да? Ми читаємо це в другому розділі, коли він проповідував саме юдеям, тільки зібралися багато хто прийшов з інших місць, і там написано 3000 людей покаялось, і ось це є заснування церкви. Бог привів людей до себе, і вони об'єдналися в спільноту. Зараз ми бачимо дуже багато в Україні церков, і це є повіління Господа, щоб церкви були. Кожна церква, вона має свій такий мікроклімат, я би сказав, знаєте, свою спільноту, до якої коли люди приходять, і вони бачать цю спільноту, і їм подобаються відносини, їм подобається звістка про Христа, він кається, ця людина, і приобщається, як то кажуть, да? Да, до цієї спільноти. І таким чином, чим більше церков, тим більше можливості людям покаятися. І моє, як я бачу це, і бачу, може, це, чим більше буде церков, тим більше можливість охопити благовістям людей, які не мають з Богом миру, які йдуть в неспасення, йдуть від Бога, являються тими, хто проти Бога виступають. Може, вони так ярко ніхто не виступає там проти Бога, да? Но вони йдуть в ад. І ми хочемо їм запропонувати життя з Богом. І це наша мета. Мета – змінити культуру заснування церков в Україні. Щоб люди розуміли, що чим більше церков, тим це благословіння для города, для міста, для територіальної громади і так далі. Це є благословіння.
І тому, коли ми говоримо, як ми можемо це робити, це дуже важливий принцип. По-перше, треба жити благовістям. Благовістя є в двох аспектах, я завжди кажу. Це в словах і в діях. Інколи можна говорити багато чого, а люди бачать на тебе і кажуть, та який там Бог? Про що ти говориш? А чого вони так говорять? Бо вони ваші сусіди, да? Мої сусіди, да? І кажуть, та ні, слухай, що ти тим то говориш? <laughs> Де ж твій Бог понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділю ти ми розумієш, ти пішов до церкви. Ну ти чим відрізняєшся? Ти пішов до своєї церкви, я пішов до своєї церкви раз в неділю, а може там раз в місяць на Пасху або там на Різдво сходжу, та і все. А живеш ти так, як і завжди, як і ми всі ж люди живуть, знаєте. І це є дуже погано. Бо наше свідчення мусить бути засноване, наше життя на Слові Божому. І це свідчення бути свідками чого? Свого життя? Ні. Життя, яке змінив Христос. Бути свідками того, що Христос робить сьогодні в моєму житті. Оце важливо. І коли дуже багато є підходів, знаєте, багато теорій є, як засновувати церкви, але саме найголовне, треба, щоб людина жила благовістям. Жила яким чином? Говорити і так жити. Все. Якщо ми живемо і говоримо, то Господь діє. До послання до Римлян, 10 розділ, там пам'ятаєте, про що сказано? Там сказано про те, що як же можуть люди повірити, якщо немає того, хто говорить про це, да? І це дуже важливо. Говорити це дуже важливо. Але говорити інколи треба, знаєте, правильно. Чого виходить того? Інколи люди що роблять? Ми нашим людям, які, оточуючим, ми їм говоримо про те, що він грішний, про те, що треба кинути паління, спиртне. Це що, Євангеліє? Друзі, це не Євангеліє. Це наше бажання, бо це мішає мені жити в його оточенні. Як сьогодні Стас сказав, куріння, він не дуже подобається йому. Ну, це ненавиджу, да. І тому я буду, якщо я буду так, як ненавидити Стас це куріння, то я що мушу зробити? Щоб він це бросив це куріння. І все, тоді мені буде комфортно мені. <laughs> Йому це вже друге, а мені буде комфортно, не буду це вдихати це повітря і так далі. Там всякі ці формальдегіди і так далі, що там відбувається в нашому, да? Смолу цю і так далі. Оце супер мені. П'яниця, який турбує мене постійно, нервує систему мені, приходить домой п'яний, я йому кажу, покайся в своїх гріхах, грішний ти. А що я хочу насамперед?
Щоб він бросив пити, бо це мене турбує. Це мені якось не так, некомфортно. І знаєте, коли ми говоримо Євангеліє, то треба Євангеліє говорити. Бог тебе любить, Бог помер за тебе. В будь-якому стані, будь-який поклик, якийсь теледвіження, як то кажуть, до Бога, Бог приємний до тебе. В будь-якому стані йди до Бога. Не треба тебе виправитися, а потім ти прийди до Бога. Спочатку прийди до Бога, і Бог тебе буде виправляти. Це життя. З Богом буде тебе виправляти. Ти сам не зможеш цього зробити. Розумієте? Євангеліє – це є Господь, який помер за нас. І це Євангеліє то, що Христос викупає кожну людину від гріхів, якщо вона повірить в це. Розумієте? Не спочатку брось гріхи і прийди до нього. Ну це зрозуміло. Але інколи ми проповідуємо не Євангеліє. А ми проповідуємо, що він кинув гріхи якісь. Він не бросить гріхи, в нього нема сил на це бросити. У людини немає сил на це, бо він, дьявол, його так окутав, так його зсипив, що в нього само нема сили. Сила тільки в Бога, який звільняє. Що ми ж знаємо по собі. Бог звільняє нас. Ми знаємо, які ми були, які ми зараз, як Бог нас... І то, які ми зараз, це досягнення не наше, а Боже досягнення. І то ми знаємо, на цьому шляху десь наші там десь вади є. Ми можемо їх перечислити теж. Розумієте? Недосконалості. І тому, коли ми говоримо про благовістя, благовістити Євангеліє. Благовістити Євангеліє. І очікувати треба не так, що сказав, і він мусить покаятись. Ну, я ж сказав, ну, я ж красавчик, я ж виповнив, галочку поставив, сказав Євангеліє, і мусить він покаятись. А він не кається. Тиждень не кається, місяць не кається, рік не кається. Що ж таке, Господи? Я ж йому кажу, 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 а він не кається. І знаєте, що Христос і що апостоли робили? Вони казали Євангеліє. І замітьте, що говорив Петро на своїй проповіді, до кого він звертався? Він звертався до юдеїв, і він проповідував саме покаяння, і вони розуміли, що таке покаяння. Пам'ятаєте? І що вони сказали в кінці? Мужі, браття, що нам робити? Бо їх серце Бог змягчив і дав їм це розуміння. А коли апостол Павло проповідував в Ареопагу, що він казав їм? Чи про що він проповідував? Пам'ятаєте, це 17 розділ дій, він там казав саме про те, що Бог, який створив небо і землю. Пам'ятаєте? Тобто це дві різні проповіді. Там покайся, а тут що? Бог, який створив небо і землю. Чого різні проповіді? Чому саме такий різний підхід до людей?
Бо апостол Павло розумів, що перед ними люди, які не знають, вони язичники, вони не знають, хто такий Бог, і їм потрібно говорити, що Бог існує. А потім вже говорити про те, що він помер за їхні гріхи. Розумієте? Це як дві почви, знаєте, якщо ми кидаємо зерно в підготовлену почву, воно зростає. Якщо ми кидаємо на асфальт, воно треба цей асфальт зібрати, час пройти, щоб там переорати все, і потім це зерно туди падає. І тому, коли ми очікуємо покаяння, треба розуміти, де людина знаходиться, розуміти, чим він живе, зрозуміти, які його мрії на майбутнє. І саме тоді, коли ми, чим він пережив, чим він зараз і про що він очікує, і тоді наша Євангеліє буде саме в центр його. Чого? Бо воно буде відповідати на його потреби. І тому треба жити благовістям, друзі. Треба дружити з людьми невіруючими. Розуміти їх, допомагати їм бути поруч з ними, коли вони, не кажу, що поруч бути на їхніх вечеринках, там, знаєте, де вони там, ну, але бути там, де ми можемо бути. Бути там, де вони потребують нашої підтримки, нашої допомоги, нашої дружби. Бути вірними в тому, що в терпінні з очікуванням, що людина прийде до Господа. Багато є методів благовістя. У нас є пес, зовут його Йося, Оскар. І кокер спаніелем ми гуляємо десь по вулиці, і знаєте, це дуже класний місіонер він у нас уже такий. Бо знайомимося з людьми аж бігом. Ну, знаєте, собачники такі люди підходять, ой, де собачка там, і по ногам, знаєте. То. І ми вже тут 2 тижні вже перезнайомилися з усіма під'їздом нашим, де ми живемо на 8-му поверсі, вже всі знають, що це наш песик, що ми тут приїхали, що всі знають там вже в окрузі, що знайомимося з людьми, вже знаємо людей, які гуляють, і ми починаємо трохи знайомитися. Тобто є методи, як можна познайомитися з людьми, новими людьми, і очікувати звіщення Євангелія їм. Коли ми з ним знайомимося, з людьми, ми їм говоримо, то, що ми є християни, як вони реагують на нас? Та всі християни в цій державі. Всі віруючі. Що виділяє потім людей? Що християн, які дійсно вірні Богові, виділяє від інших людей, які ще не знають Бога? Діла. Поведінка наша. І він говорить потім, він бачить, що ти щось не так, ну, там, не п'єш, напевно, не куриш, на якусь там реагуєш по-іншому проблему, чим вони реагують. І він так придивляється, дивляться, тобто знайомиться з тобою. Певний час мусить пройти, щоб він дізнався, хто ти є. І потім ти з ними починаєш спілкуватися.
Проходить певний час, коли ми їх запрошуємо в гості до себе, на каву, на чай, або там, де ми гуляємо, кава, чай, будь ласка, пригощаємо один одного, є розмови спільні, якісь теми спільні. Це проходить час. Коли вже якась довіра є, приглашаєш додому, або щось ще спілкування відбувається, і тоді ти говориш вже про те, що він тобі довіряє, бо він тебе знає. І ти вже говориш йому Євангеліє. Чого ти такий? Він сам питає, чого ти такий странний? Ну, для них це странний. Ну, дійсно, що, неправда, друзі? Ну, странні, чого странні? Не п'ємо, не куримо, дружинам вірність маємо. Чого це таке? А як ти, а де ти це береш такі сили? Де ти це маєш, знаєте? Багато чого ми по-іншому реагуємо на обставини якісь там, знаєте. Наприклад, ми поставили машину недавно, буквально там біля нашого під'їзду, там чуть далі, там у нас четвертий під'їзд, а там десь біля першого поставили, бо нема місця було, де дуже багато машин. І на наступний ранок приходимо, колесо спустили нам, знаєте, повністю. І колпачок поставили так на капот, щоб дізнатися, що це ж моє місце, що ти тут ставиш, хлопче, ти що? Ну, трохи воно ж все ж пішло, ну як це, ну слухайте, у мене запаска є, а насоса нема, щоб накачати, слухайте. Може, насос не знайшов, вони ще ніпіль викрутили, знаєте, трохи. Ну що, прийшлося його бортувати, знаєте, це ж, і теж бурчу, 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 знаєте, вже, ну а що робити вже ж. А потім думаєш, ну, господи, ну це ж, ну що це як? Ну, знаєте, це ж воно якісь, і люди ж бачать, як ти реагуєш на це. Чи проколюєш далі комусь колеса ходиш. А я знаю, це хто зробив, ця людина, яка машину цю ставить, ти мимо нього проходиш біля цієї машини. Цю людину ще не бачив ні разу. Може, побачу, познайомимось якось, знаєте, поблагодарю його за те, що він колесо мені спустив трохи. Познайомимося і так далі. Але питання в тому, вони по-іншому будуть реагувати. Коли будуть бачити нас, як ми реагуємо. І потім, коли ми запрошуємо додому, вони бачать наше життя. Знаєте, як Христос сказав, ідіть і знайдіть людину миру. Пам'ятаєте, Він посилав людей, учнів, і казав, зайдіть в поселення і знайдіть людину миру. Що це є? Люди, які приймають нас. Якщо приймуть, будьте з ними, написано. Їсте там, стройте відносини, спілкуйтеся, благовістите. Якщо ні, ідіть далі. Ідіть далі. Чого йти далі треба, друзі? Шукати інших, хто прийме. А у нас інколи по-іншому. Ми на комусь одному сконцентрувалися, і йому 10 років вже, знаєте, він знає Євангелія краще, ніж ми, мабуть, уже. А він не кається. А ми кажемо, Господи, він не діє, я ж місіонер. Говорю, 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 а воно не кається, ця людина. Ну що таке? А Бог каже, що робити? Іди шукай тих, кого я приготував до покаяння. Іди далі. Сказав Євангеліє. Інша людина йому скаже Євангеліє. Іди шукай. Іди іншу людину шукай, говори йому Євангеліє. Але очікування мусить розуміння, в яку землю ти сієш. Яка почва цієї людини.
Говорити про покаяння чи говорити, який великий Господь, що він існує. І тому багато методів, але я більше за те, щоб ми жили благовістям. Знаєте, коли ти живеш благовістям, Бог в тебе діє. Ніякі там методи, ніякі там схеми, але є то, що ми говоримо, біблійний підхід. Жити благовістям. Жити тим, що Бог тобі дав. От то відповідальність твого оточення. Кого тебе Бог посилає в твоє оточення? На роботі, вдома, десь ще там з друзями якимись ти зустрічаєшся, з твоїми однокласниками, можливо, і так далі. Я знаю, що такі маленькі такі міста, тут все знають один про одного. Особливо, якщо то село, то все знають про що, знаєте. Чим ти живеш, чим ти дишиш, як ти ведеш себе, все це знають люди. І тому важливо розуміння, як Христос робив. Він говорив Євангеліє. Це треба ділитися обов'язково. Треба жити, як ти говориш. І треба строїти відносини з людьми, яких Бог тебе посилає в твоє оточення. Бути йому другом. Стати другом. Ми кажемо, що дружба з міром – це є гріх. Гріх, коли ти робиш, як і ті люди роблять. Оце гріх. Поступати по їх вчинках – оце гріх. А мати відносини з ними – це не гріх. Де Христос був більше часу? В храмі? Ні, він був в храмі, 100%, він приходив до храму. Але він був посеред людей більшість часу. Він спілкувався з грішниками. І йому в докору ставили фарисеї, що ти спілкуєшся з грішниками. А навіщо це Христос робив? Що він сказав? Що так, потребують хворі лікаря. І вони хворі, гріхом хворі. І тому відносини ми будуємо з людьми, які поражені гріхом, бо ми самі поражені цим гріхом. Але у нас є спасіння, у нас є благодать Божа. І ми маємо того, хто нас звільняє. І ми хочемо цією радісною звісткою поділитися з ними. А щоб вони почули, ми іскренне хочемо будувати стосунки з цими людьми. Розумієте? Ось і все. Будуємо стосунки з людьми, говоримо про Христа, просто розповідаємо. У нас так сталося, що ми спочатку знайомі з людьми, потім, як шукали людину миру, робили там групи домашні, приходили до людей в гості, приносили їжу, каву, сідали з ними, розмовляли. І так рік-два і церква засновується. Бог веде цих людей, бо ти з ними стосунки будуєш. Бо вони знають тебе, ти їм дзвониш. Бо християнство – це не недільне зібрання, друзі. Християнство – це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. Ми християни не тільки по неділях. Ми ще і серед тижня є християни. І тому благовістям треба займатися, як Бог посилає в твоє оточення людей. Ти розумієш, молишся за цих людей, відчуваєш їх потреби, реагуєш на ці потреби. Якщо десь є якимось чином допомогти, допомагаєш буквальному.
І це дає свій внесок. Бо Христос сказав, що треба любити людей. Слово «треба» інколи так, ну що значить «треба»? Це ж любов, це ж вона сама по собі має появитися. Ні, друзі, любов – це вибір. Ми це знаємо. Ми вибираємо йти до невіруючих. Ми вибираємо любити людей не таких несовершенних, не знаю, як це, недосконалих. Бо ми самі недосконалі, друзі. Якщо ми подивимось на себе, наше життя, ми йдемо шляхом освячення до Бога. Ну, це не значить, що ми стали ідеальними. Ми самі є вади, у нас самі определені складнощі є, виникають. І тому Господь через нас, таких недосконалих, я не знаю, чого так, знаєте, було б дуже класно, якби Христос зійшов з хреста, сказав, ось я Господь, прийміть, кайтеся, люди, і люди каялись. Ну чогось так не сталося. Христос прийшов до учнів і через учнів почав створити свою церкву. Яких учнів? Недосконалих, наляканих, які мали свої бачення життя. Але через цих, які покорилися йому, він зробив багато чого. Весь світ змінив через... І так і досі рухатися через свої церкви Бог змінює світ цей. Церква – це те місце, через яке Бог свідчить народам, націям. І тому заснування церков – це є праця, яка Богом благословена. Тому що люди приходять до Нього, до Христа, приєднуються до спільноти християнської, до Бога. І тому треба жити благовістям, друзі. Говорити про Христа, діяти як християнин, стосунки будувати з невіруючими, в очікуванні, що вони покаються, розуміння, говорити з розумінням його потреб, чи він знає про Бога, чи він нас нічого не знає, а ми йому говоримо про покаяння, а він не знає, що це значить покаяння. Якщо Бога немає, яке покаяння? Знаєте, то треба спочатку пояснити йому, що є Господь, що Він створив небо і землю, про Творця розказати. І показати, що Він дійсно існує, як Він в нашому житті вправляє, що ми відчуваємо, що ми робимо з Ним, з Господом моїм. І тоді людина бачить, на це треба час, друзі. Якщо людина не кається, йдіть іншим говоріть про це. Бог з ним буде... Знаєте, як працює? Я колись чув таку теорію, вона до християнства має нічого не має до християнства, але як реклама працює маркетингова, знаєте як? Стас знає, каже. В метро їдеш, у нас в метро в Харкові багато таких реклам, знаєте, висить, великих там постів, таке щось, знаєш. І ти коли їдеш, ти не завжди не обращаєш внимання. Ну, подивився, якісь там об'ява, ну, да, ну, там. Ну, ти ж кожен день їздиш.
На другий день подивився, колір такий цікавий, та ладно. Потім, а що там хоч написано? Ну, зайнятися чимось там півгодини їдеш в метро, да, там, або 20 хвилин. Підняв голову, ага, прочитав, ну і ладно. Це ж не твоє, це тобі не потрібно. Проходить 2 тижні, слухай, а може і потрібно. А ну подивись там, ага, ціна така. Воно викликає потребу в тебе. Знаєте? Це час якийсь. Так ось інколи Господь діє саме так, що людина не знає про Бога нічого. Коли ти стикаєшся з християнами, Він звертає увагу через нас на себе. Виникає так, що люди, не знаючи Бога, стикаються з християнами, які довіряють Богові, які довіряють серце своє Богові, і чи Бог через нас робить для них якусь справу. Вони, о, а чого він так поступив? А, цікаво, а чого він там? А тут чого так? А тут чого? Так, ні, чекайте, так може це щось інше? А ну давай познай. А де це ти знайшов? А чого ти так? Багато питань в голові у людини. І вона потім до тебе приходить з питаннями. А ти маєш відповіді. І ти створюєш стосунки. Тому, друзі, дуже важливо жити благовістям, розуміти Бога, підкорюватися Його волі. І якщо Бог приводить в оточення людей, які дійсно ще не знають про нього, стройте стосунки з ними, відверті стосунки, ставайте їм друзями, моліться за них. І якщо вони навіть не каються першого разу, знайте, що вони потребують молитов. І Бог їх так любить, як і нас, бо Він для цього і прийшов, щоб вони покаялися і прийняли спасіння, як і ми колись в свій час.